У червні підприємців очікує багато як позитивних, так і, на жаль, негативних сюрпризів. У відео обговорюємо, які листи прийдуть більшості ФОПам, обговорюємо лист податкової про первинні документи, рішення Верховного суду про звітність чотири Д Ф та ще багато важливих моментів. Тому обов'язково додивіться ролик до кінця, зі всім розберемось. Привіт, мене звати Богдан Янків, я є адвокатом, і ми з командою з восьми професіоналів надаємо послуги приватним клієнтам та бізнесу. І найперше, що потрібно зробити у червні ФОПам, це розібратися із податками. ФОП на першій та другій групі повинні до двадцятого червня сплатити єдиний податок та військовий збір. ФОП на третій групі не платять жодних податків у червні, найближча сплата буде вже у липні. Також ті ФОПи, які мають найманих працівників, звітують до двадцятого червня і зразу за них платять податки. Нагадаю, що до шістнадцятого червня включно податкова також приймає заяви на зміну групи оподаткування. Можна перейти з другої на третю групу чи навпаки. Таким чином, вже з першого липня у вас буде нова група ФОП. Звичайно, сплату податків та подачу звітів найзручніше робити через сервіс «Вчасно звіт», який доступний для всіх ФОП повністю безкоштовно. Продовжимо із найгарячішої новини. БЕБ заявило, що разом із податковою та фінмоніторингом вони бачать понад п'ятдесят тисяч ФОПів, які залучені до схем із виведення готівки. Схемою вони поділилися, демонструю її вам на екрані. Хочу заакцентувати, що мова йде про ФОПів, які працюють у національних мережах та мають сотні мільйонів оборотів. Тобто це групи компаній, які мають сто, двісті, а то й тисячу ФОПів. Саме на них зроблений акцент. Якщо у вас бізнес, де декілька людей із членів родини залучені до бізнесу і мають ФОПи, у вас не буде проблем. Проте ситуацію по роботі БЕБ із ФОПами я буду обов'язково відслідковувати та вас інформуватиму. Наполегливо рекомендую всім ФОПам почати стежити за своїм призначенням платежу на основі цих простих правил. По-перше, призначення платежів у банківській виписці має абсолютно повністю і чітко відповідати обраним кведам. І, відповідно, друге правило – це варто пам'ятати, що завдаток, кошти, які по закону ви можете не повертати, аванс чи передоплата мають бути обов'язково повернуті клієнту, навіть якщо він сам відмовився від товару. Ну і по-третє, коли ви скидаєте кошти між своїми рахунками самі собі, завжди вказуйте, що це переказ власних оподаткованих коштів. Чітке дотримання призначень платежу гарантовано допоможе уникнути зайвих проблем при податковому контролі чи фінансовому моніторингу. Погані призначення платежу водночас можуть спричинити в тому числі навіть позбавлення спрощеної системи оподаткування. Із впевненістю можу сказати, що найближчими місяцями ФОПи, які продавали товар по новій пошті і не фіскалізували ці продажі, на жаль, будуть отримувати такі листи, як бачите на екрані. Їх раніше отримали вже фізичні особи за продаж товарів взагалі без ФОП. Справа в тому, що податкова налаштувала свою систему по роботі із фіскальними чеками за типом три, і згідно цього еф ка че три вона чітко бачить всіх отримувачів платежів, які є і ФОПами, і юридичними особами, і фізичними особами. Більше того, у мене вже навіть було декілька запитів клієнтів юридичних осіб, що по цьому питанні у них вже були позапланові документальні перевірки, і по системі податкова побачила, що були в юридичної особи продажі через НоваПей, а чеки не вибивались. На щастя для всіх, вже починаються з'являтися перші судові рішення, де підприємці виграють в податкової і доводять, що оплата через НоваПей – це не розрахункова операція і вона не має фіскалізуватись. Серед ключових аргументів є те, що підприємець, що продає через НоваПей, не приймає оплату готівкою чи безготівкою. Йому невідомі розрахунки, а у договорі між підприємцем та НоваПей чітко вказано, що між ними здійснюється безготівковий розрахунок. Тому, якщо отримуєте такий лист, не падайте духом, є всі підстави та можливості скасувати цей штраф в суді. І далі у відео обіцяю тільки позитивні новини, тому додивляйтесь до кінця. Хочу нагадати, що штраф за відсутність термінала на оплату картою у офлайн-точках продажі становить аж вісім з половиною тисяч гривень. Якщо ви не хочете або вам абсолютно незручно користуватися класичним посттерміналом, технологія Tap to Phone ідеально справиться з прийманням оплат та захистить вас від штрафу. Вам потрібно лише мобільний телефон із системою Android та ен еф сі чипом, а також застосунок ПУМБ Термінал, щоб отримати термінал в смартфоні. Важливою перевагою є те, що ПУМБ Термінал інтегрується з пе ер ер о, таким чином вам не потрібна окрема каса для фіскалізації чеків. Це ідеальне рішення для бізнесу без черг, підходить для салонів краси, кур'єрських доставок чи роздрібних магазинів, а також кав'ярень, де важлива мобільність та зручність. Відкривайте рахунок у ПУМБ онлайн через застосунок чи сайт ПУМБ Бізнес та отримуйте свій термінал у смартфоні. Підключайте ПУМБ Термінал вже зараз і до тринадцятого червня приймайте оплати за акційним тарифом лише один і один відсоток за операцію. Із приємних новин є те, що податкова побалувала ФОПів-спрощенців новим роз'ясненням від дев'ятого травня, в якому вказала, що ФОПи-спрощенці, які продають неризикову групу товарів, не мають пред'являти первинних документів на фактичній перевірці. Штрафів за це ненадання документів не буде. Тому, якщо у вас фактична перевірка і вони вимагають документи, сміло використовуйте цей лист для свого захисту. Кому потрібно, зберігайте. Ну і, до речі, не забувайте підписатися на мій YouTube канал, давайте триматися разом. Ще одна приємна новина полягає в тому, що Верховний суд у своєму рішенні нарешті чітко поставив крапку на спорі, що стосується того, чи треба при виплаті ФОПам подавати звіт чотири де еф. Це стосується і юридичних осіб, і ФОПів. Власне, Верховний суд сказав, що ФОП-отримувач платежу сам за себе сплачує повністю всі податки. Отже, платник не є податковим агентом і йому не потрібно та недоцільно подавати звітність чотири де еф. Я у своїх відео вже багато разів вам про це говорив і доводив свої аргументи на цю тему. Ну і нарешті Верховний суд поставив крапку на цьому питанні і, до речі, підтримав ті аргументи, які я теж наводив у роликах. Отже, якщо ми робимо виплати на користь ФОП, чотири Д Ф не подаємо, підтверджує і закон, і Верховний суд. Якщо робимо виплати на користь фізосіб, то маємо бути податковими агентами, утримати податок та подати звіт чотири Д Ф. восьмого травня набув чинності закон, який дає право Держпродспоживслужбі переглядати дошки оголошень про пошук працівників на роботу, і в тому числі і популярні вебсайти. І якщо будуть знайдені якісь там дискримінаційні тези в цих оголошеннях, будуть накладати штраф аж до вісімдесяти тисяч гривень. Вже зараз у Держпродспоживслужбі формується відповідний департамент, який буде постійно щоденно займатися аналізом всіх оголошень, і скоро будемо бачити, на жаль, перші штрафи. Тому наполегливо рекомендую всім не згадувати у вакансіях про прийняття на роботу, бажаний вік кандидата, бажану стать кандидата, не писати нічого типу про стан здоров'я і, крім того, не рекомендується навіть вказувати тези типу «у нас молодий колектив», бо це в певній мірі вказує на те, що ви старших людей не берете, а це нібито дискримінація. Звичайно, там далі на співбесіду ви можете не кликати ту людину, яка вам не подобається, але напряму писати це в оголошенні на роботу не потрібно. Шановні підписники, хочу вам наголосити, що податкова чітко бачить всі дані про зареєстровані каси та чеки в себе в системі, і вони, по суті, використовують її як сі ар ем-ку, щоб шукати людей, які мають помилки у фіскальних чеках, і їх штрафувати. Вже публічно відомі декілька кейсів, які податкова напрацювала через систему даних ер ер о. Наприклад, ем ве ес передало інформацію до податкової про те, скільки людей із яких шкіл здавали на водійські права. Відповідно, податкова по системі ер ер о подивилася, що ці кошти не обліковані і касовий чек такі автошкола не видає. Зробили висновок, що приймає готівку кошти без фіскалізації і накладає штраф. Крім того, відповідно, по новій пошті через еф ка че три подали інформацію про те, що продаються товари без ФОП або продаються товари без фіскалізації, і через це теж будуть проблеми у підприємців. Тому, будь ласка, перевіряйте свої чеки, фіскалізуйте свої операції, які підлягають обов'язковій фіскалізації, і навіть якщо у вас старий класичний ер ер о, його не потрібно міняти, не потрібно міняти цілий пристрій. Просто оновіть таким чином, щоб чек видавався за новою актуальною формою згідно чинного законодавства. В продовження теми фіскалізації хочу підкреслити нове сенсаційне роз'яснення податківців. Зазвичай податкова оминала тему кодування платежів у банківській виписці і не коментувала, які з них треба фіскалізувати. Але тут в першу чергу у своєму роз'ясненні податківці підкреслили, що код двадцять дев'ять двадцять чотири свідчить про те, що це відбулася саме оплата картою через платіжну систему, і такий платіж підлягає обов'язковій фіскалізації та видачі чеку. Тому майте це на увазі при роботі із своєю банківською випискою. Тим не менше, не переключайтесь, переходьте на інше відео, яке можете бачити на екрані. Впевнений, воно для вас буде суперкорисним та актуальним. Побачимось в наступному ролику.